Друзі, сьогодні я хочу запропонувати вам захоплюючий виклик, який допоможе вам зробити перший крок до життя без стресу. Як ви знаєте, стрес може сильно впливати на наше фізичне та емоційне самопочуття. Тому сьогодні ми спробуємо провести день без стресу, використовуючи прості та ефективні техніки. Я запрошую вас приєднатися до мого дня без стресу. Ми будемо використовувати ті інструменти, про які я неодноразово говорив на каналі: медитацію, дихальні вправи, прогулянки на природі. Усе це допоможе вам знизити рівень стресу та відчути себе краще. Медитація для зняття стресу. Почнемо день з короткої медитації. Спробуйте знайти тихе місце, сісти або лягти зручно, закрити очі і зосередитися на своєму диханні. Якщо ваші думки починають відволікатися, просто поверніть увагу до дихання. Всього 5-10 хвилин медитації допоможуть вам почати день зі спокоєм і ясністю. Друге. Дихальні вправи. Наступна техніка – це дихальні вправи. Протягом дня, коли відчуваєте, що стрес починає накопичуватися, зробіть кілька глибоких вдихів, видихів. Вдихайте через ніс на 4 рахунки, затримуйте дихання на 4 рахунки і повільно видихайте через рот на 4 рахунки. Це допоможе розслабити нервову систему і відновити спокій. Третє. Прогулянки на природі. Якщо це можливо, вийдіть на прогулянку на природі. Природа має неймовірну здатність заспокоювати, допомагаючи знизити рівень стресу. Якщо є можливість, проведіть хоча б 30 хвилин на свіжому повітрі, спостерігаючи за навколишнім середовищем і вбираючи в себе тишу. Четверте. Відмовтесь від стимуляторів. Спробуйте протягом дня обмежити використання кави або енергетичних напоїв, які можуть підвищувати рівень стресу, а вони підвищують. Натомість випийте воду або трав'яний чай. Це допоможе підтримати баланс у тілі та розумі. П'яте. Встановіть межі. Сьогодні також спробуйте визначити межі в своїй комунікації та діяльності. Якщо вам здається, що ви перенавантажені завданнями або зобов'язаннями, спробуйте сказати «ні» там, де це необхідно. Дозвольте собі простір для відпочинку.
Як саме це працює? Цей день без стресу – це можливість для вас випробувати різні методи зниження стресу і зрозуміти, які з них працюють найкраще саме для вас. Можливо, для когось медитація – це ключ, а для іншого прогулянка на природі. Головне – це практикувати і відчувати, як ці методи змінюють ваш стан. Діліться своїми враженнями, будь ласка. Протягом дня звертайте увагу на свої емоції і настрій. Я дуже хочу почути, як цей день вплинув на вас. Напишіть в коментарях про свої результати, про свої враження та будь-які поради в коментарях теж можливо написати. Не забувайте підписатися на канал, щоб не пропустити нові корисні відео про те, як управляти стресом, як покращувати своє життя і займатися самопізнанням. Пам'ятайте, що навіть один день без стресу може зробити вашу реальність набагато легшою та приємнішою. Успіхів вам у цьому виклику! І відмітьтеся у коментарях, будь ласка, що ви за нього взялися.